Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу: як визначити, що вас завалили на іспиті з практики. Червоні прапорці. Якщо екзаменатор видає відразу забагато команд, явно швидко, невнятно, щоб збити вас з пантелику. Перший червоний прапорець. Далі, якщо вимагає дуже часто зупинку зробити, особливо саме тут або до перехрестя. Не може він так вимагати, він може лише попросити знайти місце для зупинки згідно правил дорожнього руху. Тож, якщо великий акцент про парковку і вас хочуть заставити паркуватися там, де ви не влізете, це явний вальош. Далі, якщо вам роблять багато зауважень, що ви заблизько до бордюру, наприклад, а ви насправді в центрі смуги. Це все дуже суб'єктивно, це ніде не прописано. Якщо ви не в'їхали і не доторкнулися до бордюру, то це виходить і не помилка. А також ці помилки можуть бути через небезпечний бічний інтервал. Це теж ніде не прописано, який він повинен бути. Він повинен бути контрольований. Якщо там був сантиметр і ви туди глянули, він контрольований. Якщо там було дійсно менше сантиметра і ви навіть туди не подивились, напевно, він був неконтрольований. Хіба що ви дуже круто відчуваєте автомобіль. Але для учня це щось за межами фантастики. Тож, якщо інспектор явно вам забалакує зуби, запитує, чому ви тут не зупинились, а чи можна тут зупинитися, він відволікає від вас від управління транспортним засобом, тобто хоче вас відволікти, щоб ви зробили помилку. А він провокує вас паркуватись там, де ви явно не хотіли б, нагадуючи про те, що якщо буде невиконання вимоги інспектора, то іспит буде завершений. А якщо вас попросили місце знайти для зупинки, то ви можете його знайти там, де ви розумієте, що ви не допустите помилки. А якщо ви сумніваєтесь, ви не повинні там паркуватися. Це безглуздо і вам невигідно. А ви не повинні вступати в дискусію, якщо явно інспектор вас розкручує на якусь розмову, то він вас просто відволікає і ви отримуєте помилки. Ви, будь ласка, напишіть в коментарях, які ще признаки того, що вас валять.
Дуже цікаво буде подивитися. А інспектори, будь ласка, приймайте іспити чесно і достойно, адже відео зберігається, і учні можуть його взяти і виставити на загал це відео. І якщо у вас такі злісні правопорушення, напевно, що буде якась відповідальність. Рано чи пізно всі ці відео, в яких є сумніви, що це було перевищення якихось службових повноважень, або бодай що, ну тобто це був дійсно вальош. Вони будуть з'являтися в мережі, їх будуть обговорювати і тому подібне. Тож приймайте по совісті, приймайте достойно. Я знаю достойних інспекторів, які приймають по совісті, і з ними взагалі ніяких проблем немає. Якщо дійсно учень завалився, він завалився. Якщо інструктор вважає, що це не помилка, це навіть можна обговорити. І це нормальна практика, тому що з заднього сидіння інспектору не завжди все видно. Тож дуже важливий момент, що, звісно, краще буде складати на машині автошколи зі своїм інструктором або з інструктором своєї автошколи, яка хоча б за те, що ви склали. Тому придивляйтесь, прислухайтесь, чи дійсно вас приймали гарно, чи дійсно ви зробили ті помилки, які вам приписують, чи ви все гарно зробили. А ще може бути і запізно вімкнений показчик, зарано включений і тому подібне. Тобто напишіть, які приклади валіжа знаєте ви, щоб інші теж знали, чи вас завалили, чи ні. А якщо завалили, беріть відео, присилайте нам, будемо разом з тим щось робити. Гарного дня!